Вітаю! Сьогодні бурим вдома, Пряжево, під Житомиром. Значить, 4,5 метри. Пісочок є. Блін. Не фокусується. Пісочок гарний. На цьому піску стоїть колодязь там. Ну, водички не вистачає. Треба вода для полива города. Зайшли ми ось 16,5. Ну, це буде десь 15,5. Ну, хоча б на 15 метрів нам обсадиться. Десь так в цілому. Іде тут отака крупа. Отакі тут така гречка. Має сірий колір. Скоріше всього в ній буде залізо, але води в ній буде багато, дуже. Тому що ми буримо з постійною подлівкою, поглощення йдуть серйозні. Це несмотря на те, що було 10 метрів глини і буровий раствор якби навівся хороший. Тому зараз будемо робити метра півтора фільтра і обсаджуватися. Ну, я думаю, метрів на 15, щоб обсадитися. Ну, в принципі, навіть 14 хватить. Він тут почався з 13 метрів така крупа. Хай миє, а ми будемо робити фільтр. Значить, промиваємо скважину, повторну промивку включили. Но вода не виходить, вода уходить в водонос. Водонос все поглощає. Ну, при першій прокачці дебіт був невеликий, видно, сильно замили водонос. Зараз, я думаю, ми його розкачаємо. Просто уходить в водонос вода. І не видно навіть. Пробурена нами абесинська свердловина на 15 метрів. 32-ю трубою, обсадних труб нема. Зворотній клапан перед насосом. Встановлена насосна станція Лео. Дебіт тут 3 тони за годину. Чудовий результат за розумні гроші.